Кілька стібків накидали. Це дуже зручна нитка. Зручна тому, що вона вовняна і начебто тоненька, але вона пухнаста все ж таки. І ось ці всі отвори також вони при пранні і при носінні звалюються, закриваються, ці отвори. Ось такого файно є. А у чоловіка знову високий тиск. Так що ж це таке? Слухай, можливо, він знову якоїсь калорійної їжі наївся і важко. Треба пити е, теплу гарячу воду, ну таку, яку може терпіти. Пить і пісять. І це е, найкраще, ну, перше, звісно, що попісять, бо якщо одразу попити гарячу воду, то це просто збільшить тиск. От. Нічого важкого не піднімати, не хвилюватися. Що там? Китайська медицина, е, скрізь у них одна й та сама порада. Що, а вони ж довгожителі. От, то скрізь порада пит, пийте гарячу воду. Паморочиться голові – пийте гарячу воду. Температура – гарячу воду. Місячні – гарячу воду. Оце все на світі, що б там не було. Застудилися, перегрілися, що б ви не робили, все гарячою водою вирішується. Сустави там знову ж таки, знову гарячу воду. В чому фішка гарячої води? Що вона виводить, якщо ми там чогось наїлися, напилися, вона допомагає швидше це вивести, прискорює роботу шлунку і кишківнику. Але треба саме тепло гарячу, не гарячу. От. І це не чай має бути, а чисто вода. Не якісь там смаколики з підсолоджувачами, чи з цукром, чи що-небудь, а просто тепло гаряча вода. Попили, от за день там літр її треба випити, чи скільки.
От. Те, що Запад радить просто воду пити два з половиною літри, от, то потім уже зараз з'являється багато відео, що не кожному можна по два з половиною літри пити насправді. Що є купа моментів, при яких це краще не робити. От. Але ж, ну, таке. Тепло гаряча вода не більше літра на день, але потроху, потроху, щоб вона була присутня в організмі завжди. І вага трошки буде спадати, отьоки з обличчя спадають. От. Почкам це подобається. Ну і коротше, найпростіше і найцінніші ліки. Чогось у мене сьогодні стрім з порадами, слухайте. Це ж треба, <laughs> порадниця. <laughs> Відбиваю хліб у когось. Так. сто вісімдесят. Йой, то великий. У нього зубний біль, а лікар дав антибіотики, сказав два тижні чекати. В спеку моя бабуся колись пила теплу підсолоджену воду. О, цікаво. Я дійсно не можу з цими пані.